Ви там? Відійшли від Міндічгейту? А ви далеко не ходіть. Всратих історій у енергетиці багато. Енергоатом там не один такий. Коротше, Центренерго замовило вугілля у сумнівного підрядника. Відвалило йому 132 лями авансу без жодних реальних гарантій ні на товар, ні на гроші. Підрядник, боже, як неочікувано, просрав строки, привіз тільки 5% від замовленого і гроші не повернув. Центренерго пішло до суду. І суддя подивився на це і такий:
Что за хуйня, блядь?
Подивився на договір, подивився на інші документи і зрозумів, що гарантія, під яку видали 132 лями авансу, була фуфлижна. І взагалі від самого початку все скидалося на те, що підрядник просто хоче струсити бабки з Центренерго і звалити. Тож суддя пішов сам розбиратися, що за діч йому тут парять. Ага, і таке буває. Струсив пояснення з Центренерго із шахт, які видобувають вугілля, а ще пішов вивчати реєстраційні дані, історію і навіть фінансову звітність компанії-підрядника. І дійшов висновку, що це системна проблема, що вся процедура закупівлі вугілля працює через сраку. А значить що? Значить, треба цю процедуру виправляти. І суддя нарізав задач Кабміну. Ви там ще не впали в кому від офігівання? Чудово! Тоді туліть на канал дивитися повне відео, як це все взагалі могло відбутися і що відповів Кабмін.